Після того, як в двохтисячному році я звільнився з армії, е, інвалід другої групи, чим займатися невідомо, е, я спробував займатися деревом. Тобто я сам почав з цього. Але сьогодні е, хлопці приходять, в них ці посттравматичні синдроми значно важчі. Один з варіантів арт-терапії – це дерево. І з цим можна вийти з стану посттравматичних синдромів. У дві тисячі двадцять першому році ми виграли грант. Значить, на фінансування іменно для обладнання для майстерні, для ветеранів. Тобто, щоб е, сюди могли прийти ветерани, навчитися, спробувати навчитися щось робити руками. Тобто це свого роду арт-терапія. Сьогодні я фактично хочу відкрити майстерню для ветеранів. Е, я до цього йшов майже два роки.
Сама ініціатива, вона є волонтерською ініціативою, і це ініціатива, яку ми спільно готували на грантовий конкурс.
Вона може робити, якщо поміняти сам стрічку, вона може робити фігурні пропіли або робити просто розрізи великих
Це ще був там дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік, коли ми спілкувалися із різними представниками ветеранської спільноти в Житомирі і пропонували там допомогу в підготовці проектних ініціатив, які можуть отримати грантове фінансування на розвиток.
брусків. Тобто бруски, дерево, кругляка на длини там потрібний розмір, але висота пропіла до тридцяти двох сантиметрів.
І пан Юрій звернувся до нас із пропозицією спільно підготувати проектну заявку, яка стосується створення такої виробничої майстерні для ветеранів, де ветерани можуть прийти і попрацювати.
Грант, ми виграли грант ще у дві тисячі двадцять першому році. Значить,
Люди, які пережили П Т С Р, вони не будуть спілкуватися з тими, хто його не переживав, такий самий. Тобто їм треба знаходити точки, звертатись за психологічною допомогою вони не будуть. Тому майстерні, такі як створив Юрій, вони є точкою, де ці люди можуть зустрітися в першу чергу і почати спілкуватися. Це в першу чергу. Тут вони можуть знайти людей, які пережили те саме, і це як психотерапія, яка не вимушена. Да? Ну і, звичайно, елемент арт-терапії, тобто якщо вони створюють щось творче, класне, креативне, передають таким чином, тобто вони виливають свої емоції в свій виріб і таким чином теж трансформуються. Тобто це йде комплексна психологічна реабілітація.